І так, друзі, <clears throat> пройшло буквально десь півгодинки. Ну, що можу сказати, то було куплене в Італії ще два роки назад. Попридумали вже і українці. Ще, правда, не пробував. Я там і сам дещо зробив. І так, друзі, <clears throat> пройшло буквально десь півгодинки. Я шість рядів вже чотирьох, ну, можна сказати, п'ятий рік їхній пішов. Четвертий. Ну, четвертий повноцінний, п'ятий пішов рік. Все, в принципі, убрано. Ось так виглядає. Ну, може, тут одненьку десь якусь пропускає. Але з тим, що ви бачили, який внизу було те, що попоростало, в принципі, слава Богу, вже убрано непогано. І так, біля кожного дерева, там, де невеличке, взагалі вбирається легенько. Ну, що можу сказати, то було куплене в Італії ще два роки назад. Ще в нас в Україні ще ніхто цього не видумував, так сказати. Ось бачите, якою, якою вже, можна сказати, як вже повноцінний саджанець. Пройти потім зібрати все, убралося замечательно. Ось таке. Це вже великовате, але трішки прихворав, не було коли цим займатися. Тим більше це галешка сильно росла. Там, де каталонський, то там менше. Але, як бачите, ось так проростило, мабуть, одненьку, бачите, пропустив. Вона далеченько була, але я її ось як убираєш, вирвав одненьку. Та і все, в принципі. Що можу сказати? Поросль, звісно, потрібно ідеально, напевно, два рази вбирати. Ну, я так визначив, що десь конець червня, початок липня. Якщо забрати поросль, то побачимо, можливо, вже більше давати не буде. Тому що якщо ще почекати місяцок-два, то він вже стане такий Жорсткий зим буде важче боротись. То це або два рази проходити, там, наприклад, середина та під кінець травня і тоді початок серпня. Тут, мабуть, одненьку не, не витягнув. А ні, забралась просто вона. Тут прив'язана до дерева. Тут оця штука ще була до її. Ну, якось так попрацював. <clears throat> Мені нормально, в принципі, сподобалось. Півчаса не треба бігати із е, з чимось, так сказати, зрізувати чи ще щось руками. Бистренько косою пробігся. Там бачив, ще попридумували, попридумали вже і українці. Ще, правда, не пробував. Я там і сам дещо зробив аналог, просто доробити таку штучку, яка буде його тримати. І, в принципі, те саме, що ще я придумав і до їх. Ну, то може буде відосик наступний, покажу, що там можна було зробити собі. Якось так. Ну, ще покажу, може, чуть-чуть пізніше ще.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If You wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.